Військовий аеродром, що збиралися продати з молотка, нині відновлюють на Чернігівщині. Туди збираються перевести військових науково-випробувального центру, які навесні залишили схожу базу у Феодосії. Там зосталась і вся техніка, тож тепер науковці мусять починати все з нуля в Чернігові. Вони обіцяють, перший військовий транспортник Ан сімдесят із нового аеродрому в небо вони піднімуть вже за кілька місяців. Алла Скорик далі.
Колись тут літали військові винищувачі, тепер на місці аеродрому – ліс, що пробивають сокирами.
Ничего, восстановим. Э, Будем летать.
Узялися за роботу колишні феодосійці, тепер вони чернігівські військові науковці. Аеродром у Півцях має стати для них новим домом. Тут вони продовжать випробування. До військових переселенців приєднався один місцевий – прапорщик Олександр Мамай. На цьому аеродромі він відслужив вісім років.
Здесь вот полностью все цвело и пахло, и все было чисто и красиво.
Його скоротили, що не закрили військову частину, а він усе одно мріяв про небо.
Услышал, что здесь приехала часть, я пошел обратно, собрал документы и устроился обратно на службу. Для меня, наоборот, сейчас только радость, потому что я обратно призвался только заради того, чтобы восстановить это все, потому что я видел, как оно было до этого.
Десять років без польотів. Аеродром Півцях став улюбленим місце збору автогонщиків. Бачите, лежать шини – це те, що лишилося від минулорічного ралі, яке влаштовував Віктор Янукович, молодший син екс-президента. Шини поки що прибирати не стали, бо вони як перешкода для приземлення чужої техніки. Тим часом реставрація злітної смуги тут триває повним ходом.
Починаючи від моноліта, все, що уложено авіаційними плитами, п'ятсот метрів, повністю було розчищено від дерев, трави, сміття, повністю підготовлено до ремонтно-відновлювальних робіт навесні дві тисячі п'ятнадцятого року.
Навесні злітну смугу обіцяють відновити і впровадити в експлуатацію. Перше випробування українських Ан сімдесят запланували на травень. Також відбудувати треба і диспетчерський пункт. Від нього лишилися тільки стіни.
Обзор повинен бути повний за всією обстановкою на штучній і ґрунтовій льотно-посадочних смугах, на прилеглих територіях, на рульожних доріжках.
Саме приміщення взялися відновлювати чернігівські підприємці. Вони ж допоможуть зробити стоянку для літаків. Аеродром збираються використовувати як для військової, так і для цивільної авіації.
Наприклад, чартери, да? Там е, санітарний е, літак любий, да? То, то може сідати абсолютно у Півцях і вже у цивільних цілях може бути використаний.
Уже з наступного року, планують військові науковці, у Півцях забезпечуватимуть польоти всіх типів літальних апаратів – винищувальної, штурмової і бомбардувальної авіації. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігів, СПЕЦКОР два плюс два.